Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Більше року у найжорстокіших умовах в катівнях окупантів на Херсонщині, а згодом у російських колоніях, та навіть там, коли сам вже не мав сил, бойовий медик Юрій Армаш продовжував лікувати цивільних, побитих росіянами. Свою історію полону розповів нашій Вікторії Гетьман.
Ми отримали за те, що ми говоримо на українській, ну, таких гарних стусанів, що можна було втратити свідомість.
Вінничанин Юрій Армаш згадує, як вперше зустрівся з окупантами. В день, коли розпочалась велика війна, проходив навчання в Олешках. Як військовий лікар, там його взяли в полон. Привезли у Нову Каховку, ось в цю будівлю поліції, яку росіяни перетворили на катівню.
Приміняли фізичну силу, проводили електрострумом. Так, мені ставили на вуха прищепки, моїм товаришам прищепки цепляли до пальців. Поливали водою, щоб більше проходив електрострум.
А коли не знущались з нього, змушували дивитись, як катують інших – вчителів, директорів шкіл чи то підприємців. А потім Юрій як медик надавав пораненим допомогу. Згадує, форму свою рвав на ганчір'я, щоб перев'язувати рани.
Були такі кімнати для питок, в яких і до яких я навіть не попадав, мене туди не водили. Але й відти і людей живими не виводили.
У Новій Каховці медика тримали понад 4 місяці. Далі Ростов і ще гірші випробування. Обміну Юрій дочекався лише за рік.
Зайшли співробітники поліції, просто кричали «Слава Україні!», а ми не змогли. Дехто не зміг взагалі відповісти навіть героям слава. Ну, настільки було важко промовити хоча б слово. Я, наприклад, просто губами прошевелив.
Слова, які так важко дались після повернення з полону, Юрій Армаш зміг прокричати вже у рідній Клембівці на Вінниччині.
Слава Україні!
Увесь цей час на Юрія вдома чекала родина.
Мама вже нікуди тебе не відпустить, це точно.
Я не повірив, що можна підняти голову догори і можна дивитися на небо. І я не повірив своїм вухам, що я чую українську мову.
Що я дихаю українським повітрям. Чому так кажу? Тому що коли нас виводили на прогулянки, то нам просто казали: "Дышите русским воздухом, он целебный, он вам поможе". І коли я ступив на українську землю, я відчув зовсім інше.
Мати Юрія ініціювала збір підписів про присвоєння синові звання Героя України. Петиція набрала необхідні 25 тисяч голосів. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.